Так, сьогодні ми зробимо з вами ось такий проект. Спочатку ми імпортуємо шість різних сцен. Ну, давайте візьмемо цю, цю, нехай ще буде ось ця, нехай ще буде ось така, нехай ще буде казковий ліс. Ну і шосту сцену якусь світленьку візьмемо. Нехай будуть оці квіти. Ось є в нас сцена. Для сцени ми напишемо ось такий скрипт. Коли натиснуто прапорець, завжди чекати дві секунди і наступний фон. Ось такий скрипт буде. Дивимось, запускаємо. І у нас через кожні дві секунди міняється наш фон. Прекрасно. Чудово, йдемо далі. Тепер ми видалимо нашого кота і імпортуємо м'ячі. Ось тут є м'ячики різні. Беремо один м'ячик, додаємо другий м'ячик, додаємо третій м'ячик, додаємо четвертий м'ячик, додаємо, шукаємо, чи у нас ще тут м'ячики є, додаємо ще такий м'ячик. Більш м'ячиків нема, хватить нам. А тепер для кожного з цих м'ячів ми напишемо ось такий скрипт. Коли натиснуто прапорець, завжди ковзати в одну секунду до вибрати випадкове.
І зробимо так, щоб пішло від цього краю, це мінус двісті п'ятдесят два, мінус двісті п'ятдесят два до, відповідно, двісті п'ятдесят два. Тепер по Y від мінус сто сімдесят шість, мінус сто сімдесят шість до сто сімдесят шість. Так, ем, прекрасно. Ну, тепер ми цей скрипт скопіюємо на кожен з наших об'єктів. На другий об'єкт, на третій об'єкт, на четвертий м'ячик і на п'ятий м'ячик. Перевіримо. В першому є, в другому є, в третьому є, ні, в третьому нема, значить скопіюємо. Взяли, перетягнули на третій м'ячик. Так, дивимось, в третьому є, в четвертому нема. Перетягуємо на четвертий. Перетягнули на четвертий м'ячик. Дивимось, на четвертому є і на п'ятому нема. Зараз на п'ятий ще перетягнемо. Перетягнемо скрипт на п'ятий м'ячик. Все. Перевіряємо ще раз. На першому є, на другому є, третьому є, на четвертому є, на п'ятому є. Тепер м'ячики розставляємо по полі і запускаємо програму. І ось вони так гарно літають по всьому полі і фони міняються. Ось такий проект ми зараз з вами зробимо.